Доброго ранку, гості і підписники каналу Сільське Подвір'я. Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Другий день свят. В селі у нас святкують. Це Тернопільщина, Тернопільський край, південь Тернопільської області. Ми святкуємо, відпочиваємо, дякуємо Богові за прожитий ще один день. <clears throat> Вчора не виходила до вас на зв'язок, не мала можливості, коротко кажучи, <clears throat> бо зранку була вдома, а з обіду пішла на роботу. А сьогодні, думаю, іду, але дивлюся, друзі, під ноги, бо тут я десь уставлю зустріч, десь тут. Зустріч, як мій Михайлик прозвав, що то мої сестри. Тут я обов'язково вставлю зустріч з ними. Отак, друзі, і живемо. Отак і живемо. Умираю, звісно, але зараз щось буду робити, бо щоб на мене не скокнуло. Хоч далеко стою за п'ять метрів, але все рівно страшно. Так що дивлюся під ноги і йду на роботу. Це в сусідньому селі. Б'ють дзвони на схід до церкви на дев'яту годину. Зараз пів дев'ятої. Ми молимося і ревно молимося, хто йде дорогою, як я, хто ходить до церкви, як кому виходить, як комусь, як кому виходить. Тут нічого не зробиш. Ми розуміємо, ми всі це розуміємо, що всі гроші не заробиш. Як би ти не робив, всі гроші не заробиш. Так. О, їде мій батько, і я їду. Дякувати Богу, хоч не буду йти пішки. Так що всім мирного і позитивного.